Пшеничка сорт Богемія. Це наша демка, перша репродукція по гречці. Така отут гречка покривна буде, я змолочу. Вона вже в трубці, в принципі, зараз флаговий листок є. Якраз би, якраз би кропити, але. А то я на поперечці щось знайшов, тут вроді вона. Богемія сильна до хвороб. Тим більше вона тут була посіяна двадцять п'ятого вересня. Ну, вона вже чуть-чуть запізно, вона вже вон в трубці і колосок вже вилазить, то вже флаговий безполезно захищати. Шкода колосків. В принципі, низькувата того року, до пояса не дійшла, вона, як правило, до пояса. А як колосок викидає, то вона має метр, метр двадцять. Ну, було дуже мокро, а тепер дуже сухо. Але, в принципі, вигляд неї хороший. Тут сіяно було з нітроамофоскою сто кілограм. Висів тут був двісті, двісті кілограм на гектар. Дуже рідко я тут посію. Гарно вона розкущилась. З кожного зерна по п'ять-шість стебел. Колір вона вже поміняла, вона зелена, а коли вона вже в флаговому листку, вона міняє колір на синій. Ось така пшеничка. Гарна, рівненька. Тут поле в загальному слабеньке. Саме більше я що збирав з цього поля, це було сімдесят п'ять. сімдесят п'ять центнер. Ну, вона тут більше і не всипить. Так і буде десь сімдесят два сімдесят п'ять. І то. І то, ну, кажу, от. Сухо, сухо, всюди тріщини. Хочу дощу, душ, дощ нас поки минає. Стороною не падає, але якщо впаде дощ, то цей колосок, що вже зав'язаний, він налиє. Своїх сімдесят вона дасть. Так, пшениця сорт Еміл. Тут я пробував бавитися. Кукурузник летить. Летить і летить. Добре, що літає. Тут я пробував робити тридцять восьме міжряддя, не сподобалось мені. Не зашиває. Еміл не зашиває таке міжряддя. Ось, тут пробував, тут пробував. От. Видно.
Це мені не сподобалось. Ну, я кажу, дощу нема. Сухо конкретно. Тут також у нас є посіяно двісті кілограм двадцять п'ятого вересня. Тут перша репродукція. Ще маю демо посів, покажу демо. Посіяв супереліту. Е, біля хати на городі, там вона дуже-дуже класно виглядає. Ну, тут, в принципі, теж непогано, але не то, що би хотілося. Кажу, от є широкі міжряддя, я пробував. Ні, вона тягнеться до гори, вона сильно, сильно вона в ширину не йде. Ось така от пшеничка. Вона низькоросла, богемія високоросла, та низькоросла. Вона вон до коліна. В принципі, флаговий, чистий, гарний, отакий він. Грубий. Файний, грубий, чистий. Я тут не вносив ніяких фунгіцидів. Давав тільки карбомід, шість кілограмів на гектар. Давав Гранстар гербіцид і інсектицид давав Лютер. Фунгіцидної обробки тут не було. Я вже другий рік її не обробляю фунгіцидом. В принципі, я не бачу сильного сенсу фунгіцидити з теперішніми цінами на все. Ну, я кажу, от. Ось дощу нема. Дуже було мокро, а тепер дуже сухо. Дуже бажано її хоч ні одного дощу. У нас вже близько до червня. Якщо в червні впаде один дощ, то кажу, своїх шістдесят-сімдесят вона дасть. Тут сіяно без добрив. Попередник гречка. Гречка також була без добрив. А от богемія, от вона синя. Богемія гречка була сіяна сто кілограмів на гектар е, нітромофоски. І пшеницю я давав також сто кілограмів нітромофоски. Це в мене самий слабенький город, і він виглядає навіть не дуже гірше, як оцей. Хоча богемія в загальному покаже, показує слабші результати, як і Міл, як Патрас. Так, і на завершення у нас Д С В Патрас. Патрас цього року мені дуже подобається. Високий, гарний, розкущився. Ну, тут є ячмінь попадалося. Ну, якщо що, ми знаємо, в кого можна взяти без ячменю Патрас. Так що таке. В принципі, Патрас мені дуже подобається.
Він також в трубці, ну він чуть пізніший видно. Патрас пізніший. Або е, середньостиглий, або пізньостиглий. Ну, але я кажу, висота його чуть не до пояса. Як вийде колосок, то він буде в пояс. Густина в нього хороша. Я знаю, що в Патраса дуже колосок широкий, не шестирядний, а вісьмирядний і так далі. Ну, кажу вам. Попадає ярий ячмінь, він не змерз. Який височенний. А то нічого. Думаю, в загальному на, на результат це не повпливає. Гарний, гарний Патрас, мені дуже подобається. Я думаю, Патрас має дати близько, ну, маємо надію, близько вісімдесяти. Рекорд ми тут не зберемо. Тут набагато краще, тому що дисков, було дві дисковки, тут була парова гречка, яка не вдалася. По пару Патрас вийшов дуже-дуже непоганий. Он з боку Юлія. Ну, Юлія, на свій погляд, виглядає ще краще. Ну, також там була гречка, але єдина відмінність, там була оранка. І хто би що не казав, оранка рішає. Не сильно, але своїх п'ять-десять центнер оранка добавить, я, я в то вірю. Таке дисковка. Я думав, що дисковка нічим не гірше, ну, чуть-чуть вона програє. Може, якби був кращий дисковий агрегат, типу Лемкіна Рубіна чи щось подібне, щоб глибше зробити, рівномірніше і з каточком там, можливо, було би краще. А так, дискова борона у нас слабенька, Велес Агро, типу Бомет. Але ну, вся озимина в мене посіяна без оранки. В принципі, на тих п'ять-десять центнер є в мене економія соляри, тому я не переживаю, то, що буде менше. Правда, ну, хотілося б зібрати там рекордних дев'яносто, а може й сто. Ну, от такий от листок, це, як казав Роман, особливість сорту. Ну, цього, цього року щось вона слабо проявляється, ця особливість сорту, що в нього кінчики жовті. Ну, гарний, гарний патрас. Ще ми зробимо огляд, коли буде колосіння, цвітіння колосу. Ну і вже будемо чекати на жнива, на підсумки. Як кажуть, бункер покаже, де дисковка, де оранка. Ну от, краєвий ефект в Юлії дуже гарно спостерігається. Вона там набагато, а там він був просів, а там практично на двадцять сантиметрів вище і грубше. Ну, кажу, все покаже бункер. Йдемо посів. Пшениця, ка ве ес Еміл, Еліта. Посіяна сімнадцятого жовтня по картоплі. Така пшеничка.
Без добрив, одна гербіцидна обробка. Там було дано шість кілограмів карбаміду на гектар. Ні при посіві, ні при мерзлоталому. Як кажуть, я на око бачив, що їй всього достатньо, тому я нічого не давав. Ось така от пшеничка. Як думають спеціалісти чи експерти в диванні, що я при сто-сто п'ятдесят кілограмах не, не зможу зібрати сім-вісім тонн чи десять. А тут я без добрив зберу вісім тонн з гектара. Чи ні? Я думаю, що зберу. Я думаю, що зберу. Картопля реальний попередник для пшениці. Це не пшениця по пшениці, не ячмінь, навіть не та сама гречка чи соя, не ріпак чи бурак. Картопля такі. Перед тим була вика, потім пів літа було пар, потім картопля, а тепер от пшениця. Ось такі цікаві кінчики всюди вздовж. Цікаво, чи це особливість сорту, чи ні. Аж тепер зауважив. Фактично всі такі кінчики. Ось така от пшениця, без добрив. Так, і на завершення трошки пройдемося по гречці вже. дев'ятого травня я її сіяв, вже є перший справжній листок. Десь не десь вже є попелиця. Будемо оприскувати інсектицидом. От, ходять наші друзі-муравлі і приносять її, вон, ставлять її на листки. Завтра, завтра ми то зробимо. Сьогодні свято <clears throat> не буде. Вознесіння. В принципі, гречка мені повністю подобається. Да, вон вже проскакує лобода. Але з лободою в гречці нічого не зробиш. З лободою цього року проблеми конкретні. В людей дуже масово і також масово жовтий осот. Жовтий, звичайний, кустерева. Ну, тут, в принципі, пирей в мене в більшості, ну, але от проскакує лобода. Якщо буде чуть більше, то пройдемося, повириваємо. Тут у нас посіяна гречка сорт Воля, супер еліта, два через один. Норма висіву шістдесят кілограмів на гектар, двадцять чотири двадцять п'ять штук на метр.
В принципі, непогана гречка, мені подобається. Волога там є. Як кажуть, не супер, але вона там є. От на глибині шість чуть-чуть ліпить. Так, їй хватить ненадовго, до червня їй буде хватати в загальному. Ну, але хочеться дощу. Тут є перей, як правило, гречка в перею дуже добра. Ми його покропимо. Цього року ми взяли старий добрий зелик. Літра на гектар ми дамо, заберемо злакові бур'яни, перей, костерео, вівсюг, ну такі от бур'яни. І коли перей він пожовкне, і коли от саме коріння перею почне перегнивати, воно почне давати добриво, і гречка тут буде в рази краще. Я буду показувати, це буде наглядно видно.